Привіт, Пол Екерс тут. Мій вдосконалення на 4 липня. Я придумав дійсно круту штуку. Це мій аератор, це мій двір. Мені потрібно його аерувати. Ненавиджу користуватися цією штуковиною. Мене дратує, бо вона така важка у використанні. Дивіться, я покажу, що я маю на увазі. Знаю, я в сандалях. Це 4 липня. Насправді я цього не роблю. Я просто показую вам моє вдосконалення. Отже, проблема в тому, що це дуже важка машина, і щоб туди дістатися та обробити дворище розміром майже 2 акри, це справжня боротьба, просто дуже складно тримати це все. Зараз покажу вам моє покращення. Ось воно. Отже, ось моє покращення. Це бідняцький Гарлі. Я додав екстеншени з швидкісного трубопроводу з паралельними з'єднаннями. Синя труба мала трохи інший діаметр, тому мені довелося використати трохи ізоляційної стрічки в 6 місцях, щоб розташувати її рівномірно. Але вона працює чудово. Я просто зробив невелику тестову поїздку, а потім покажу вам, як це зробив. Я навіть поставив поперечину прямо через спину тут. Це справді значно зменшує навантаження на цей бік, і тепер у мене набагато кращий важіль. Це так легко. Давайте зробимо пробіжку.
Добре, моє призначення на нього.
Покращення. Безпека, так, безпечніше. У мене більше важеля. Власне, якість теж краща. Бо тепер я хочу аерувати, коли раніше мені це не подобалось, тож мій газон буде виглядати краще. І потім простіше, набагато простіше, без зайвих зусиль і однозначно набагато швидше. Отже, я виконав усі 4 критерії на 4 липня. Ось моє вдосконалення.